Топ п'ять популярних автомобільних акумуляторів на exist dot U A. Вітаю! У цьому відео ми розкажемо вам про акумулятори, які найчастіше купують наші клієнти. На самій верхівці топу зібралися дуже відомі імена, але будуть і неочевидні, але варті рекомендації бренди. Тому дивіться до кінця. Погнали! Ми вирішили не розказувати вам про конкретні моделі, хоча найбільш популярні представлені ось тут у нас на столі. Просто дев'ять з десяти А К Б – це батареї марок Bosch, Varta, Exide. Тому саме їхні лінійки ми детально розглянемо у цьому випуску. Дивіться далі, можливо, ви відкриєте для себе щось новеньке. Bosch – це один з найвідоміших брендів автомобільних акумуляторів, символ надійності та німецької якості. Хоча сам Bosch батареї не виробляє. Це робить для них широко відомий в вузьких колах американський концерн Clarios. Запам'ятайте назву, бо ми до неї ще повернемося. Всі легкові акумулятори поділяються на три основні серії: S три, S чотири і S п'ять. І щоб не плутатись, кожна серія має свій колір етикетки. Чорна – це базова S три, синя – це середній клас, срібляста – преміум сегмент S п'ять. Bosch S три – це простий акумулятор для простого авто. Якщо у вас старенька машина без купи електроніки і ви не ганяєте взимку щодня, цього вистачить з головою. Bosch S чотири уже серйозніший варіант. Його вистачить на більшість сучасних автомобілів з кондиціонером, мультимедіа, електропакетами і поїздками місто-траса. Тут е, більше ємності, вищий пусковий струм і трохи більше витривалості. Bosch S чотири E, E F B – це та сама S чотири, але з апгрейдом. Ідеально для машин з системою старт-стоп. Завдяки технології E F B така батарея витримає більше циклів, швидше заряджається і довше живе у міських режимах. Bosch S п'ять – це вже преміум. Якщо у вас авто з кліматом, підігрівами, купою датчиків і бажанням Щоб все працювало без збоїв, навіть узимку, це воно. Bosch S п'ять A A G M, тут усе по максимуму. Це сучасна технологія з абсорбованим електролітом, яка дозволяє витримувати жорсткі навантаження, короткі поїздки, активну систему старт-стоп, рекуперацію енергії. Якщо машина з великим енергоспоживанням, краще за так званий гелєвий A G M ви не знайдете. Тож додамо, що усі акумулятори Bosch виготовляються з використанням технології powerframe. Це така особлива е, решітка пластин, яка забезпечує високий пусковий струм, краще сприймання заряду і довший термін служби. А ще вона знижує ризик корозії, тобто батарея буде жити довше і працювати більш стабільніше. До речі, якщо бачите модель на зразок Bosch S чотири нуль нуль п'ять і не впевнені, чи підійде вона до вашого автомобіля, просто скористайтесь підбором по віну на exist точка ua. Тоді точно не помилитеся з ємністю, полярністю чи посадковим місцем. Тепер переходимо до Varta. І як там пам'ятаєте про Clarios? Так от, цей концерн виробляє батареї Varta з дві тисячі другого року. Різниця з Bosch лише в тому, що бренд Varta – це власність Clarios, а батареї Bosch вони продукують на замовлення. Навіть дизайн та кольори етикеток у них майже такі самі. Але перейдемо до лінійок. Буквально в цьому році Varta провела ребрендинг. У нас тут представлений якраз вже новий дизайн. На нашу думку, після ребрендингу усе стало простіше. Тепер е, достатньо одного погляду, щоб зрозуміти, яка батарея вам потрібна. І більше не треба гуглити, чим відрізняються Blue від Silver. Сині етикетки – це S L I, тобто класичні акумулятори для машин без старт-стопу. Старт, світло, запалювання і поїхали. Просте надійне рішення для щоденних поїздок. Сріблясті етикетки – це E F B. Якщо у вас машина з системою старт-стоп, вам сюди.
Тримають більше циклів, не лякаються частих запусків і глибших розрядів. Золоті етикетки – це A G M. Найсучасніший, найвитриваліший, найпреміальніший. Для машин з великою кількістю електроніки, дизелів, гібридів, з підігрівами, рекуперацією та іншим. Про технологію A G M ми вже розказували, повторюватись ми не будемо. Ну і от третій топ. Топ наших клієнтів – це Exide. Це світовий гігант у світі батарей, який сам виробляє всі свої акумулятори. У модельному ряду Exide для легкових автомобілів є декілька основних серій. Exide Excel – це стандартні акумулятори для типових умов експлуатації. Exide Premium – покращені батареї з підвищеним пусковим струмом та технологією Carbon Boost. Суть в тому, що в батареях використовуються вуглецеві добавки у пластинах. Завдяки цьому менше енергії марнується на подолання сульфатації і батарея швидше набирає заряд. А це суттєво знижує ризик недозаряду, особливо якщо ви часто їздите короткими відстанями. Для автомобілів з системою Start-Stop Exide пропонує окремі лінійки Exide Start-Stop E F B та Exide Start-Stop A G M. Вони розраховані на значно більше циклів розряд-заряд і швидше приймають заряд струму від генератора. Всі моделі Exide використовують фірмову технологію решіток три D X Grid. Це особлива конструкція свинцевих пластин у формі е, тривимірної сітки, яка міцніше утримує активну масу. Для автовласників це означає, що пластини не осипаються від вібрацій і струсу, акумулятор довше живе і видає стабільний струм. А тепер ще дві рекомендації. Ви точно знаєте ці назви. І це у нас Energizer та Duracell. І так, вони теж виготовляють автомобільні акумулятори. Причому на дуже пристойному рівні. Це акумулятори середнього сегменту, які заслужили хороші відгуки серед наших клієнтів. Бренд Energizer виробляє все той же Clarios, про який ми вже розповідали достатньо. А виробником Duracell є австрійська фірма Banner. Обидва провідні світові виробники, яким можна довіряти. Чи є сенс купувати не Bosch та Varta, а Duracell чи Energizer? Вирішувати вам. Наші клієнти купують. Але навіть якщо в автомобілі стоїть новий акумулятор, наші клієнти також купують пакет допомоги в дорозі Exist Assistance. Бо мало що може трапитись. А так ви завжди впевнені, що вас хтось підстрахує. Чи то безкоштовний евакуатор, чи то аварійне відкриття замків, чи то підвіз пального або заміна колеса. А може і акумулятор розрядитися від сильних морозів, і його треба буде запустити. І якщо ви не впевнені, чи обраний акумулятор вам на сто відсотків підходить, звертайтесь до наших консультантів. Максимально зручно це робити в мобільному додатку. Один тиць по кнопці автомобіліста, і ви вже на шляху до вирішення будь-якої проблеми. Вдалих вам виборів і до зустрічі в наступних відео.